Ми продовжуємо говорити про те, як на тимчасово окупованих територіях реагують на так звані референдуми. Нагадаю, Російська Федерація вирішила їх провести отак терміново із двадцять третього до двадцять сьомого вересня цього місяця, відповідно, цього року. Ну і, власне, тривалий час їх переносили. А чому саме зараз, чому саме в цей час і що відбувається з цього приводу на Херсонщині, будемо зараз з'ясовувати. На прямий зв'язок зі студією виходить журналіст із Каховки, це Олег Батурін. Олеже, чи чуєте мене? Добрий день, слава Україні.
Героям слава, добрий день, чую.
Тож, як на Херсонщині люди реагують на псевдореферендум, розкажіть, будь ласка.
А, про те, що росіяни та окупаційна влада намагаються або збираються провести так званий референдум, жителі Херсонщини дізналися вчора, ну, власне, як і ми, ті, хто на підконтрольній частині перебуває, вони дізналися про це з телевізора, тобто з російських цих телеканалів, які там транслюються. За словами людей, якихось інших е, ознак того, що референдум зараз буде ось-ось, вони не бачать, не спостерігають. Тобто як, якихось розмов а, немає, або якихось, ну, таких масованих, м- мас, масованої агітації, цього всього не відбувається. Тому зараз люди, вони більше розгублені, вони намагаються зрозуміти, як їм бути, бо бояться, що якщо вони залишатимуться вдома, то, можливо, будуть вдиратися до квартир, примусово їх витягати на ці виборчі дільниці. Тобто люди готуються до, ну, навіть до такого, обдумують різні варіанти, як можуть вчинити, як може вчинити окупаційна влада там на Херсонщині. Люди дуже бояться.
Люди дуже бояться, а чи є можливість виїхати із міста, от з Каховки, зокрема?
Зараз є можливість виїхати на підконтрольну територію через Василівку і Запоріжжя, але значна частина людей в тому ж Каховському районі залишається там. І, як, як кажуть люди, вони розглядають такий варіант, ну, ті, хто не хоче зараз з різних причин виїжджати на підконтрольну частину, розглядають варіант десь, можливо, пересидіти у знайомих, виїхати кудись ем, в більш такі тихі місця, наприклад, в Генічеську громаду, От, але вони теж розуміють, що це, ну, це скоріше таке для морального свого самозаспокоєння радше, ніж це дозволить якось уникнути, уникнути якихось репресій. Тим не менш, люди сподіваються, що їм дадуть просто спокійно пересидіти десь там в квартирах, в будинках.
Тобто місцеві мешканці зараз спантеличені, збентежені і розгублені, можна так сказати. А чи готові окупанти проводити референдум на Херсонщині, це ще під великим питанням. І найголовніше, чи є в них списки місцевих людей, адже ними потім можна зманіпулювати і поставити той хрестик чи той підпис за власноруч.
Дійсно, дійсно, але тут варто сказати про те, що насправді, якщо брати Каховку, Нову Каховку і сусідні громади, то, то окупанти були готові до проведення цього так званого референдуму ще наприкінці серпня. Ну, принаймні, принаймні десь відсотків на вісімдесят-дев'яносто у них вже було практично все готово, тобто були навіть деякі дільниці вже майже, майже готові, тобто там залишалося, ну, там щось доробити і фізично людей привести, щоб там уже хтось працював. Але і сформовані багато цих так званих виборчих участкових комісій сформовано. Це що стосується, наприклад, Каховка, Тавричанка, деякі інші сусідні громади. От. І власне, самі окупанти, вони от в цих місцях, про які я згадав, вони готувалися до проведення референдуму ще до одинадцятого вересня. Вони стверджували, що до одинадцятого вересня це все має відбутися. Але тільки зараз ми всі почули якісь вже більш-менш такі реальні дати, коли окупанти збираються це провести. І, звісно, люди дуже спантеличені е- і шоковані.
Добре, відомо, що колаборант Сальдо чудесним образом, чином, <laughs> повернувся на Херсонщину. А як він сам пояснює своє чергове воскресіння і повернення, і навіщо він повернувся?
Ну, тут ми можемо тільки робити якісь припущення власні, не просто так, звісно, не просто так Сальдо повернувся і не просто так це все співпало із оголошенням мобілізації на території і Росії, і прийняттям більш таких жорстких, жорсткого покарання росіянам там по відношенню до цієї, як вони називають, спеціальної воєнної операції і так далі.
Угу.
От. Я думаю, що це все е, не просто так. Можливо, можливо, просто росіяни хотіли от до кінця відіграти цю гру, що стосується, ну, що це саме херсонці от хотіли приєднання до Росії, цього воз'єднання і так далі. І Сальдо, як все-таки херсонець, він найбільш ідеально тут все-таки міг би, ну, більш така ідеальна кандидатура на цю роль.
Рупор ідей, які буде, він буде озвучувати і ті результати цього псевдореферендуму, які будуть проводитися, і там буде озвучувати ніби волю херсонців про приєднання до Російської Федерації, приблизно так.
Так, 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 так. Тому що формально той глава так званого уряду Херсонської, він же ж громадянин Росії, там приїхав з якогось Калінінграду і так далі. Тобто це більше так, не більше, ніж вистава.
Угу. Дякую, що пояснили. Ну і російське пропагандистське видання РІА Новості приблизно десь десять годин тому повідомляло, що українські війська вдарили по Новій Каховці. А що вам відомо станом на цю годину? Це елемент війни під чужим прапором, а ми знаємо, що часто, на жаль, в це граються росіяни, коли а, безпідставно звинувачують Збройні сили України, або йдеться про руйнування російської військової техніки і військової інфраструктури.
Росіяни практично, ну, майже, майже, мабуть, завершили свій, ну, переправу таку достатньо капітальну через Каховський шлюз, тобто вони там позасипали суху камеру Каховського шлюзу щебенем, вагони там ставили один на, на ну, ставили вагони, засипали щебенем, щоб, ну, така була більш-менш м- якась капітальна переправа, і постійно туди є прильоти з боку наших Збройних сил України, тому там продовжуються е- обстріли саме цієї військової інфраструктури е- росіян поблизу Нової Каховки. Ще вчора було таке також ввечері дуже сильне руйнування, був прильот вже, росіяни обстріляли багатоповерхівку, п'ятиповерховий житловий будинок на вулиці Бокіна, і одразу ж, одразу ж туди злетілися всі е, телевізійники-пропагандисти російські, розповідали там про точку У, про обстріли укронацистів і всіляку подібну, звичайну для них маячню. Але місцеві жителі в, ну, в групах, в чат-групах вони розповідали про те, що ці всі прильоти вони були з боку Криму, а не з боку Дніпра і, власне, тієї частини, де перебувають Збройні Сили України. Тому це все історія дуже... Ну, вони діють за своїми, за звичайним для, для них сценарієм.
Звичними сценаріями, на жаль, так, і ми про них чули.
Так.
Олеже, я вам дуже дякую за коментарі. Олег Батурін, журналіст із Каховки, спілкувався зараз зі мною, говорили про те, як на Херсонщині готуються до так званих референдумів.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.